До Корінтян першого послання святого апостола Павла Читання. Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви і прийняли, в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли держите Його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я б вам передав найперше те, що й сам прийняв був. Що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі, потім дванадцятьом, опісля ж явився більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Опісля явився Якову, згодом усім апостолам. А на останку всіх, немов якому недоноскові я явився і нені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна. Бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною, чи то я, отже, чи то вони. Так ми проповідуємо, і так ви увірували.